Війна жорстоко увірвалася в мирне життя українців, змушуючи кожного шукати способи допомогти та наблизити перемогу. Хтось воює на фронті, хтось волонтерить, хтось донатить гроші. І телерадіостудія «Миргород» не залишається осторонь.
Зараз ми редакцією свідомі того, хто забезпечує наш щодень, нашу можливість працювати, мовити. І ми вирішили до четвертого дня народження радіо, чотири роки виповнилося, як в нашій громаді з'явилося еф ем-радіо, вирішили підтримати хлопців військових. Вони збирають на авто, це мобільна вогнева група Полтавського П П О. Вони збирають двісті вісімдесят тисяч. Наша ціль – це двадцять тисяч гривень. Ми на сьогоднішній день успішно збираємо гроші, віримо в те, що допоможемо хлопцям. Заручилися їх підтримкою, вони подякували за те, що ми по радіо говоримо про це, в соцмережах, залучили глядацьку і слухацьку аудиторію. І найцікавіше, серед тих, хто задонатив, ми розіграємо ось такий красивий сучасний радіоприймач, тож, можливо, пощастить саме тому, хто зараз слухає або дивиться нас.
Мобільні вогневі групи П П О – це перша лінія оборони нашого неба. Саме вони дають відсіч ворожим безпілотникам та крилатим ракетам, захищаючи мирних жителів від авіаударів. Ці герої потребують надійного транспорту, щоб швидко та ефективно реагувати на загрози з повітря.
Ми доєдналися до великого збору, де збирають двісті вісімдесят тисяч. Ми створили власну банку окремо, поставили ціль в двадцять тисяч. Зараз йде другий тиждень, як триває наш збір. Наразі сума тринадцять тисяч дев'ятсот десять гривень. На цьому тижні з понеділка збір трішки стоїть. Бачимо якісь такі невеличкі донати десять-двадцять гривень, сто. До цього найбільший донат був дві тисячі. Ми дуже вдячні людям, які не жаліють своїх коштів. Власне, коли ми досягнемо цілі в двадцять тисяч, у Монобанку є така функція, як обрати, зробити розіграш. І ми скористаємося цією функцією, нам Монобанк надішле контакти цієї людини, ми зможемо зв'язатися з цією людиною, власне, і передати наш приз, це радіоприймач.
Кожна гривня має значення, адже від цього залежить наша спільна безпека та майбутнє.
У наших соціальних мережах, у Telegram і у Facebook зможете побачити посилання на банку на нашу. Доєднуйтеся, донатьте і візьміть участь в розіграші, виграйте радіоприймач і допоможіть оборонцям нашого неба ставати ще ефективнішими і ще краще збивати над нами російські цілі.
Долучайтеся до збору і не забудьте поділитися цією інформацією з друзями та знайомими. Чим більше людей знають про ініціативу, тим вища можливість швидше зібрати потрібну суму.